Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемо детально угоду про корисні копалини. Ту саму багатостраждальну угоду, яку ми могли підписати ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, але ви пам'ятаєте, тоді трапився скандал в овальному кабінеті, і в результаті два місяці поспіль країну гойдали такі емоційні гойдалки із Дональдом Трампом. В Україні наростав антиамериканізм лютий, і м, ця сварка потім вилилася в такі тижневі дуже серйозні проблеми для Збройних сил України. Я нагадаю, що тоді майже на тиждень нам Вашингтон призупинив постачання військових озброєнь, які лежали вже там на складах у Польщі, і м, на певний час відбулось таке припинення надання нам точної американської розвідувальної інформації. Так от тепер Юлія Свириденко, українська урядовиця, міністерка економіки, поїхала до Вашингтону і таки підписала цю а, скандальну угоду. І от в документі перераховуються ті корисні копалини, які тепер ми будемо розробляти разом зі Сполученими Штатами Америки під їхнім чутким руководством. Мова йде про алюміній, миш'як, цезій, хром, кобальт, мідь, золото, графіт, потім тут нікель, рутеній, уран, ітрій, цинк, цирконій, нафта і природній газ. Але що найцікавіше, це стосується нових родовищ, корисних копалин, які ще треба розробити, які ще треба виявити, а не тих, які вже у нас наявні і які дуже часто перебувають в надійних руках або добре, якщо українських олігархів, добре, якщо українських бізнесменів, наближених до будь-якої влади, якщо ним не керують тим чи іншим родовищем якісь громадяни зі зв'язками з Російською Федерацією. Таке у нас теж було дуже часто, коли якесь класне родовище природнього газу, нафти чи унікальних металів брали собі російські олігархи і потім вивозили наше добро на військово-оборонні заводи. Таких історій у нас було дуже і дуже багато. Але, що найцікавіше, у цій угоді немає деталізації, а які ж саме будемо ми виконувати параметри по цій угоді. Зокрема, в угоді відсутня згадка про принципи управління фондом, а також про зобов'язання США не забирати з фонду доходи протягом десяти років чи реінвестувати сто відсотків коштів у відбудову України. Очікується, що це буде прописано у нових додатках до угоди, їх іще готують, тобто ми можемо потім побачити ситуацію, коли Юлія Свириденко буде практично кожен тиждень кататися до Вашингтону і підписувати нові документи. Але, що найцікавіше, всю цю угоду мають потім ратифікувати законодавці України і Сполучених Штатів Америки. Коли мова йде про законодавців США, я думаю, що це може бути рівень Конгресу. Коли мова йде про законодавців України, тут треба розуміти, що якраз Зеленського поставили на розтяжку, тому що будуть це голосувати якраз таки слуги народу в коаліції, мабуть, із залишками О П З Ж. Тобто, коли українському суспільству не сподобається ця угода, в принципі, буде завжди винуватий. Це Володимир Олександрович і його потужна маленька зелена фракція, яка буде змушена все це проголосовувати. І дивіться, чому я кажу про розтяжку Зеленського. Пан президент дуже часто любив говорити, що ми точно не будемо підписувати таку гидоту нікчемну, без гарантій безпеки, як оце підписав Кучма, тобто Будапештський меморандум, або ми ніколи за нашого там мудрого керування не буде такої угоди, як Харківські домовленості дві тисячі десятого року. Але бачимо, що бахвальство Володимира Олександровича виливається в таку угоду, яка дуже і дуже неоднозначна і ще матиме продовження. Що ж з нею не так? Давайте проговоримо дуже чітко. Найперше, я нагадаю, коли е, почали з'являтися новини ще на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року про цю угоду, то ми мали підписати саме безпекову угоду, не стандартну економічну угоду, якою вона зараз є, якщо уважно прочитати основні пункти. Мені прикро, що багато людей про це забули, тому що вже там є таке бахвальство позитивних блогерів, які кажуть, що це, це така перемога Володимира Олександровича. Але давайте трошки пориємося в архівних новинах. І що ми можемо побачити? Що ця угода мала в першу чергу надавати гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. І тут варто нагадати цитати Володимира Зеленського і Дениса Шмигаля від двадцятих чисел лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, от нагадаю, що говорив м- Шмигаль, що це не буде колоніальна угода, а без гарантій безпеки ми не будемо домовлятися про наші корисні копалини. Це ж саме говорив і Зеленський. Але, але давайте ж поясню, чому трапився цей скандал двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме тоді Зеленський хотів буквально надавити на емоції, на, надавити на емоції Дональда Трампа і ем, вичавити собі в цю угоду ці гарантії безпеки. Заради цього він і поїхав безпосередньо сам до Вашингтону, хоча, до речі, такі товариші і радники Трампа, як Кіт Келлог, його відмовляли, говорили, що угода ще сира, краще не їхати, хай краще там поїдуть якісь урядовці, і вони там ще допрацюють. Як ми побачили на цьому прикладі нової угоди, набагато краще, коли Юлія Свириденко поїхала сама, Без Андрія Єрмака і без Володимира Зеленського. Справа пішла набагато краще, все-таки вона працювала в уряді і знає, як вести діалоги з іншими урядовцями. Набагато краще виглядало. Але, дивіться, ми пам'ятаємо ту прес-конференцію, той підход. Зеленський почав тиснути на емоціях, що от ми там боремося, що нам ніхто не допомагає, нам потрібні гарантії безпеки. І Дональд Трамп вирішив скористатися емоціями українського президента і перетягнув м'яч до себе. А саме почав піднімати ставки і викидав просто рішуче потім в кожному прес-підході, в кожному коментарі у ЗМІ питання безпеки і питання гарантій безпеки для України. Тому те, що ми бачимо, що підписала Юлія Свириденко, це, в принципі, більш-менш такий збірний і непоганий економічний сенс, але ми бачимо, що гарантії безпеки там повністю були викинуті. Якщо так грубо сказати, то це є оце мистецтво угоди за Трампом. Просто надавити на слабшого, вловити його на певних емоціях і просунути свою повістку. На жаль, Володимир Олександрович отримав дуже гіркий урок і заразом і Україна, яка, по суті, отримала цю угоду без найважливішого пункту – гарантій безпеки для України. Тому, дивіться, про що йде мова, да? Що ж нам натомість пропонують Сполучені Штати Америки? В угоді йдеться, що США будуть постачати зброю про гроші, і це буде внесено як частина внеску по цій угоді. І справді ми там побачили, що конгресмени підготували певний документ про перше постачання уже допомоги від Трампа на п'ятдесят мільйонів доларів. Це відносно невеликий пакет, але слава тобі, Боже, якби він і був. Таким чином, я вам скажу, що коли відбулася оця сварка в овальному кабінеті, там був перший дуже важливий коментар. Його, на жаль, мало хто помітив в українських ЗМІ, тому що всі там говорили про сталеві яйця президента, але саме в той момент, після тієї сварки, на люди вийшла речниця Дональда Трампа Керолайн Левіт, яка сказала наступне, що Зеленському треба звикнути, що зараз уже не епоха Джозефа Байдена, і ми не будемо надалі постачати пусті ем, чеки для України. Ми не будемо робити так, як раніше. Тому, по суті, Дональд Трамп втілив оці речі, про які говорила його речниця. Так, вони будуть продавати зброю Україні, але будуть продавати її вже за гроші. Тобто нічого безкоштовно від президента ми не отримуємо. Ми нічого не отримуємо із президентських фондів, як це було за Джозефа Байдена. Дональд Трамп не дає пусті чеки нікому, але справа в тому, що від України вже відмовитись не можна. Україна вже стала частиною внутрішньої політики обох партій, демократичної і республіканської, всіх президентів підряд. Тому будуть нам продавати кошт, за кошти всю цю зброю. Чи є це погано? З одного боку так, тому що нам тепер доведеться брати гроші і витрачати їх на зброю. А з іншого боку, ми скільки грошей витрачаємо на контори рога і копита, на якихось малозрозумілих лобістів, що краще вже за ці кошти купити американську зброю і якось диверсифікувати наші закупівлі набагато краще. Ну а тепер давайте ще прокоментуємо, що каже Юлія Свириденко, як вона оцінює цю угоду. Е, значить, що повна власність і контроль над ресурсами залишаються за Україною, всі ресурси на нашій території та територіальних водах належать Україні, що буде рівноправне партнерство, а фонд створюється п'ятдесят на п'ятдесят, і там будуть спільно управляти Сполучені Штати Америки і Україна, і ні в кого не буде переважаючого голосу. Далі, що жодних боргів, що ми не будемо платити за ту допомогу, які, яку нам Сполучені Штати Америки вже надавали, що угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс. Ну, тут би я посперечалася, тому що у нас є стаття тринадцята в Конституції України, де якраз говориться, що українські надра – це власність народу України. Тому Верховній Раді і всім цим слугам народу доведеться обґрунтувати, чи не суперечить ця угода якраз таки Конституції України. А, далі, що законодавчі зміни лише точкові, що угоду має ратифікувати Верховна Рада, передбачено лише внесення змін до бюджетного кодексу. Тут би я теж посперечалася, тому що буду з цікавістю спостерігати над дебатами, які все одно будуть у Верховній Раді стосовно цієї угоди. Ще, що США допоможуть залучати додаткові інвестиції, технології і е, розвиток технологій – важлива складова угоди, адже нам потрібні лише інвестиції, а й інновації. Ну, всі ми розуміємо, за які кошти будуть Сполучені Штати Америки е, залучати додаткові інвестиції за рахунок заморожених російських активів. Е, Не хоче нам ніхто віддавати їх напряму, і, знаєте, враховуючи, які у нас перебувають люди при владі, можливо, це не найгірший варіант, якщо ми отримаємо додаткові інвестиції і технології за рахунок російських активів, але Сполучені Штати Америки нададуть нам їх от за такою схемою. Ну і ще, який важливий момент. Таки ясно, що ця угода не дає нам гарантій безпеки, але от обіцяє за живі гроші надати нам зброю. Але що цікаво, паралельно з цією угодою сенатор-республіканець Ліндсі Грем, якого теж не полюбляють українці після цієї зустрічі знаменитої в овальному кабінеті, тому що він тоді теж нагиркав на Зеленського у коментарях, захищав він свого шефа Дональда Трампа. Так от, Ліндсі Грем, він підготував законопроект про санкції проти Російської Федерації, і вони там дуже цікаві, тому що передбачають п'ятсот відсотків мит на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природній газ та уран.
Значить, інші санкції заборонятимуть громадянам США купувати російський суверенний борг. І, за словами Грема, у Сенаті відповідний законопроект підтримали сімдесят два його колеги. Насправді це досить велика цифра, сімдесят два колеги, це, це дуже серйозна підтримка такого проекту. І що цікаво, Ліндсі Грем впевнений, що має достатню підтримку у Палаті представників, аби внести туди законопроект про санкції. Останні Грем пропонує вводити, якщо очільник Кремля Владимир Путін не почне серйозні переговори про припинення війни в Україні. Чи, що, чи, чи є це а, щось новим? Ні. Е, і це така ідея з'явилася у березні. Тоді мова йшла про те, що якщо план А Дональда Трампа за сто днів сісти і всіх помирити не вдасться, тоді перейдуть до плану Б, і е, таким хедлайнером цього плану Б якраз таки буде Ліндсі Грем, який у нас м, знаменитий тим, що він є таким ястребом, який не полюбляє Російську Федерацію і не полюбляє її давно, ще з часу знаменитого виступу Путіна на Мюнхенській безпековій конференції, де Путін розказав, як він буде ділити світ на два полюси, і, звісно ж, другим полюсом, окрім США, якраз тоді він пропонував Російську Федерацію. Далі. Що можна сказати? Коли оця угода з'являється в унісон із таким проектом, обнадійливим достатньо, то можна сказати, що ця угода, її підписання навіть в такому вигляді, воно було потрібне для України, для того, щоб ми якось урівноважили наші стосунки з Дональдом Трампом, щоб зберегли загалом стосунки з Вашингтоном. І у нас була можливість, якщо не отримувати безкоштовно надалі зброю для української армії, то хоча б купувати її за гроші. Це дуже важливо. Ми не можемо витягнути цю війну без американських технологій. Якщо хто уважно читав статтю Валерія Залужного, останню, да, яку він дав для «Української правди», там було дуже чітко сказано, що наші технології з Російською Федерацією, вони фактично зрівнялись, ні в кого немає там такої суттєвої переваги, тому е, тут переможе той, хто залучить побільше класних технологій. І а, можливість купувати зброю у Сполучених Штатів Америки – це спроба якраз таки долучити ті потрібні нам технології. А, яка користь для Дональда Трампа від цієї угоди? А, я впевнена, що наступний його підхід буде якраз таки на борту його літака, і він скаже, що дивіться, ми молодці, Зеленський підписав цю угоду, і ми тепер просто повертаємо гроші які просто так давав цей тупий старий Байден для України. А ми тепер будемо заробляти. От дивіться, яка класна бізнес-діл у мене вийшла. Чи подіє це на, на електорат республіканців від Дональда Трампа? Впевнена, що на якісь події, на якісь не події, але Дональд Трамп його не буде враховувати. Тому, підсумовуючи цю, цей момент, можу сказати, що це, ця угода вона не є ні зрадою, ні перемогою. Безумовно, вона не допоможе нам пошвидше закінчити всю цю війну. Те, що я спостерігаю довкола цієї угоди і нові ці ідеї Ліндсі Грема, показують, що війна триватиме і Сполучені Штати Америки поступово будуть приходити до плану Б у своїх стосунках з Російською Федерацією. Але є такий момент, на жаль, ми втрачаємо час. От дивіться, два місяці у нас пішло на те, щоб ми фактично підписали по великому рахунку те, що у нас було готове на папері ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Час – це дуже важливий ресурс в такій війні, в якій ми зараз перебуваємо з Російською Федерацією. Тому а, мені дуже шкода, що українські урядовці витрачають цей час, ми витрачаємо його на взаємні сварки. Ми два місяці міряли а, радіус яєць Володимира Зеленського, щоб повернутися до такого документу, який вже був готовий двадцять восьмого лютого. Причому а, деякі правки взагалі було усунено, і, на жаль, ми отримали документ, де немає навіть згадки про гарантії безпеки для України. Я впевнена, що цей документ стане такою історичною спадщиною Володимира Зеленського. Він теж буде нести за неї відповідальність. Що ж, будемо спостерігати, що Володимир Зеленський буде робити далі і як його фракція буде пояснювати, що це капець яка перемога, і продавати це своєму потенційному виборцеві на наступні вибори. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю угоду, чи влаштовує вона вас, і чи вважаєте ви, що Юлія Свириденко попрацювала трошки краще, ніж Андрій Єрмак і Зеленський два місяці тому. Всім дякую за увагу.